Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео ми поговоримо про те, що Володимир Зеленський більше не є президентом України, а є самозванцем, який незаконно займає будівлю Офісу президента. 2 дні тому я публікував відео, як скасувати штрафи ТЦК, яке набрало майже 500 тисяч переглядів, і люди попрохали мене опублікувати шаблони позовних заяв, клопотань щодо оскарження цих штрафів. Мені потрібен деякий час, щоб розробити ці юридичні документи, і згодом я їх опублікую, про що зроблю окреме відео. Тому підписуйтесь на канал та чекайте на ці матеріали. Також щодо Зеленського, як і будь-який диктаторський режим, угрупування Зеленського придумує собі різні обґрунтування, чому вони повинні займати владу. І так, давайте розберемо це питання. Основний аргумент команди Зеленського, чому він повинен продовжувати займати посаду президента більше ніж 5 років, це посилання на статтю 108 Конституції України. Стаття 108. Президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Логіка в тому, що коли на виборах в Україні перемагає новий президент, то в Україні одночасно не може бути два президента. Є новообраний президент, чию перемогу затвердило ЦВК, і він чекає на інавгурацію. І поки він чекає, це новообраний президент на інавгурацію, старий президент продовжує виконувати обов'язки до того моменту, як новий президент не вступить на свій пост. Таким чином, згідно статті 108 Конституції України, щоб старий президент міг виконувати обов'язки президента, потрібна наявність новообраного президента України. А оскільки новообраного президента наразі немає, то стаття 108 до Зеленського не застосовується, бо немає підстав виконувати повноваження, бо відсутній новообраний президент, очікуючи на вступ якого ці повноваження потрібно виконувати. Стаття 103 Конституції України. Президент України обирається громадянами України строком на 5 років. Конституція України не передбачає, що президент України може займати пост президента більше ніж 5 років. Єдиний випадок, коли старий президент може технічно виконувати обов'язки, тобто бути ВО президента, це коли є наявність вже нового президента, він вже є новий президент обраний, і він технічно виконує обов'язки, поки новий президент не отримує булаву і не сяде в кабінет. Відповідно до статті 104. Новообраний президент України вступає на пост не пізніше, ніж через 30 днів після офіційного оголошення результатів виборів, з моменту складання присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України. Стаття 108 Конституції. Президент продовжує виконувати обов'язки президента до вступу на посаду нового президента, є продовженням статті 104 Конституції, яка каже, що є вже новий президент, його обрали на виборах, тобто він вже є, існує новий президент.
І поки він очікує на вступ на посаду, старий президент технічно виконує обов'язки. Але якщо немає новообраного президента згідно статті 104 Конституції, то і немає статті 108 Конституції. Відповідно до рішення Конституційного суду від 15 травня 2014 року, виходячи з основного закону України, главу держави може бути обрано як на чергових, так і позачергових виборах. Конституційний суд України наголошує, що положення статті 103 Конституції України та інших її статей, які визначають конституційно-правовий статус президента України, не містить норм, які встановлювали б інший срок, крім п'ятирічного, на який громадяни України можуть обрати главу держави незалежно від виду виборів. Таким чином, згідно рішення Конституційного суду від 2014 року, не може людина бути президентом України більше, ніж 5 років. Відповідно до статті 19 Закону про воєнний стан, в умовах воєнного стану забороняється проведення виборів президента України. Заборона на проведення виборів в умовах воєнного стану не означає, що повноваження президента подовжуються на час дії воєнного стану. Відповідно до рішення Конституційного суду 5 років. Якщо старий президент, його повноваження закінчились, значить повноваження переходять до голови Верховної Ради. Деякі можуть запитати, а як же Україні жити без президента? Відповідно до статті 108 Конституції, повноваження президента припиняються достроково у разі відставки, неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста у порядку імпічменту, смерті. Тобто Конституція передбачає випадки, коли в Україні не може бути президента. Це цілком можливо. І все буде нормально. Просто повноваження переходять до голови Верховної Ради. Зеленський у 2019 році казав, що він приходить на один строк, на 5 років, і далі йде відпочивати. А сьогодні він заявив, що його строк 5 років ще не завершився у зв'язку з воєнним станом. Зеленський нагло бреше, тому що воєнний стан ніяким чином не продовжує повноваження президента. Зеленський наразі незаконно займає будівлю Офісу президента і є цивільною особою, яка самовільно захопила владу. Він повинен зареєструватися в ТЦК і виконати всі 4 повістки, від яких він ухилився, коли він отримав у 2014, у 2015 році на мобілізацію в ЗСУ. І повинен, як і всі, їхати штурмувати посадку. Дякую за увагу. Висловлюйте свою думку в коментарях та поширюйте це відео. Гарного дня!